Щоб зробити сюди гарний зруб. Тут ще й кришка була. Все привезли трактором, все зробили. А потім мені кажуть взимку, там коло криниці, каже, оця штука стоїть раком, ви ж бачите, да? Усунута туди, зломана.
Дайте мені.
І вода, воно замерзло, переповнило. Ну, алкашня з того села несла метал у все село, здала, вже там кипішували, щось рвали. А потім тут сиділи, допивали горілку і не було куди їм емоції дівати. Щоб вони попали під мої руки, то понятно, що було б куди емоції дівати. І я все ж таки хочу їх знайти.
Хочеш попити Я пила вже.
Я вийду на них. І, і я спитаю, чи це їхня робота.
Хтось буде мити обличчя, руки, хтось хоче? Це та засідка, про яку ми казали, Кібець Бондаренко, це він зробив тут.
Та, от мір.
Тут. А ця дорога йде на Веселий Кут. Це село, де відбулася одна із численних і невідомих забутих трагедій нашого народу. Я там, до речі, ще ніколи не був, хоча, ну, кожен раз три кілометри, але все нема часу, все спішиш. Значить, вели партизанів наших через село, Веселий Кут, обідраних, волохатих, патлатих, зв'язаними руками за спиною, в обірваних сорочках брудних. І пішла чутка бандитів ідуть, як червоні казали. От вивели їх за село, на леваду, там навіть назва цього по імені пана, якого зараз я не пригадаю, але мене зафіксовано це. Ну і вивели на, на розстріл, ну, провели позірний цей революційний трибунал, рішення, звичайно, було наперед готове. Ну і вирішили ж розстріляти, щоб показати, як э, жорстоко карає советская власть за непослушання. Але серед цих людей був чотирнадцятилітній хлопчик, нагадаю, я Регузенком.
Регузен.
Його ім'я невідомо, а прізвище збереглося. І ось навіть тверде кацапське серце пошкодувало цю дитину, і він каже: ну, скажи, що тебе, ну, старшие там обманули, голову там тебе, там, значить, все. Ну, він каже, та ні, я пішов свідомо боротися за самостійну Україну. Дурак, тебя же сейчас расстреляют! Ну, він повторив, що він свідомо зробив цей, цей вибір. Ну і розстріляли його. А інший козак перед розстрілом е, врятувався через свою кмітливість. Через свою кмітливість. Він зняв капелюха і так кинув, ніби вітер йому збив в бік яра. І кинувся за ним, там червоні. Куди біжиш, стріляй по ньому! Та я тільки шапку підняв, вітер зняв і, так, і шубовсь в яр.
І все. І врятувався. А що значить таке? Так що, оце, а ця криниця, яка стояла біля цього шляху, то всі пили, хто проходив.
Було таке. Та зрозуміло.
А проходили повстанці. І, і набрали воду не в селі, де була червона власть, а, а за селом. І, звичайно, це, сто, це не задокументовано.
Так.
Але це сто процентів, що тут пив і Пилип Хмара, і Архип Бондаренко, і Кібець Бондаренко.
Так.
Архип – це його двоюрідний брат, дуже жорстокий хлопець, відданий Україні, і він своїм козакам навіть дав вибір.
Це двоюрідний брат.
Хто хоче служити жидам, ідіть. І так ніби зберегти своє життя, ідіть, але побачите, чим це закінчиться. А хто готовий вмерти за Україну, лишається зі мною. Він, я теж про нього написав нарис, в книзі «Коли кулі співали». Крутий був, жорстокий, відданий Україні до ніякого гуманізму не виявляв до ворога.
А, вони теж весело тут загинули.
Так що це отут історичні місця, стежки наших повстанців. Це вони тут ходили, пили воду, і тепер тут ми, які їх любимо і шануємо.
Да.
Набирайте воду, раджу це. А хто може моло...
Ну, давайте я вам наберу.
А Тарас Банду... Ой, да. А Тарас, а Тарас зараз попросимо.
Давайте я наберу. Вода дуже корисна, присутній радон, довго стоїть.
А Тараса, дивіться, і ще я, я не закінчив. Не...
О.
То, що болото не віддає?
Володя.
А? Болото не віддає.
Володя, і ще я не закінчив, поки ви наберете, поки Тарас все.
Так, да,
Тут співав Віктор Лісовол, бандурист покійний, і тут співав Василь Литвин. Я їм ще зробив фотографію. У мене така була креативна ідея, тут ще не було цих кущів. Я кажу, станьте ось тут. І Василь і Антоніна Литвин стали, і в мене ця фотографія є. Я їм отак зробив. От, і співав. А тепер попросимо Тараса, щоб він продовжив цю традицію. Хай заспіває святі, святі наші водиці. І це, якщо не помиляюся, саме отут дід Шевченко, коли його запитали, запитали, за кого свою дочку віддасте?
да, да, переховував, да, із дочкою, да.
У діда Шевченка, за кого віддасте свою дочку? Не онучку, значить він був не дід. Було сорок йому там п'ять років.
Ні. Да, да.
А він каже, за того, хто більше знищить москалів. Це в цьому лісі чута була.
Да. Це ж він їх тут переховував, виводив.
І коли ми цю історію розказали з Тарасом Силенком в гімназії в, у Львові, у Львові, і е, закликали, ну, такими історіями, що ми повинні так само ставитися до ворогів, як вони до нас. І секретарка цієї школи з Тарасом Силенком щепилася, а її діти ходили в цю школу, і сказала, я не хочу, щоб мої діти слухали такі страшні історії. Так десь було, Тарасе? Що ви, ви якось там сієте ворожнечу проти росіян, що це таке? Одна з керівників львівської школи на, на замку цьому, де Василинка?
Отам, оце, ну, перед цією горою, там такий красивий район. Я був в шоці, що ми, східняки, повинні пробуджувати галичан, чи що.
Ні, ну вона десь із Московії приїхала.
А, вона Але вона україномовна.
Вона то вже по-нашому, по-нашому вже навчилася, але...
Або зі сходу.
Або, або з Києва.
З Горлівки, наприклад.
Але думати, що не, не навчили.
Отак, а.
Копав, копав криниченьку, неділеньку дві. Любив козак дівчиноньку, людям не собі. Ой, жаль, жаль, не помалу любив дівчину, змалу любив дівчину, змалу любив, та й не взяв. Ой, жаль, жаль, мені буде, візьмуть її люди, візьмуть її люди, моя не буде. Ой, жаль, жаль, а вже ж тая криниченька замолилася, а вже ж тая дівчинонька зажурилася. Ой, жаль, жаль, мені буде, візьмуть її люди, візьмуть її люди, моя не буде. Ой, жаль, жаль, не помалу любив дівчину, змалу любив дівчину, змалу любив, та й не взяв. Ой, жаль, жаль, а вже ж тою один, а вже ж з тої криниченьки орли воду п'ють, а вже ж тую дівчиноньку до шлюбу ведуть. Ой, жаль, жаль, не помалу любив дівчину, змалу любив дівчину, змалу любив, та й не взяв. Ой, жаль, жаль, мені буде, візьмуть її люди, візьмуть її люди, моя не буде. Ой, жаль, жаль, не помалу любив дівчину, змалу любив дівчину, змалу любив, та й не взяв. Ой, жаль, жаль, один веде за рученьку, другий за рукав. Третій стоїть гірко плаче, любив, та й не взяв. Ой, жаль, жаль, не помалу любив дівчину змалу, любив дівчину змалу, любив, та й не взяв. Ой, жаль, жаль, мені буде, візьмуть її люди, візьмуть її люди, моя не буде. Ой, жаль, жаль, не помалу любив дівчину, змалу любив дівчину, змалу любив, та й не взяв. Ой, жаль, жаль.
Якщо добра душа мені в Цибулевому налє три чарки, я заслуженому артисту України покажу, як співати цю пісню.
Покажу, покажу, как эту песню исполнять.
Зіпсував всю пісню собака. Сумну таку пісню він так весело заспівав.
Чому?
Добре, тільки налийте.
Ну,
Ви відчуєте
Наліє.
кожен дивиться на світ під своїм, під своїм кутом зору, і
різницю між...
І ви зможете заспівати під бандуру?
якщо, якщо задуматись над тим, для чого ця пісня створена, то можна
Ні, без, без, без бандури.
Це ж українська традиція.
подумати, що і
Чому в нас кажуть любі воріженьки, а не вороги? Це ж, е, власне, будується все на протилежному.
Радійте, що ви тут, збирайте себе останні секунди, і ми їдемо вже ближче до автодороги Донецьк-Київ.
І ще не віддали, і ми не віддали. І полили її кров'ю, і ми повинні бути достойні наших батьків, дідів і пращурів.
Оце дві, дві різниці, та вода і ця.
І я, я уявляю,
Це клас.
тут на, надихає на саме життя. Я сам, пан Роман знає мою рід, я сам чигиринський корінний на триста років і медведівський. Коріння по Чигирину у мене лютенки, лютенки по батькові, а по, по Медведівці синьощоки. Яків Синьощоки, пам'ятаєте, ви потім у книзі, коли кулі співали, в архівах відкопали, що дата загибелі невідома, дата народження невідома, служив у Холодному Яру, і большевики називали його ізвісним бандитом.
Так, ззаду.
Це Яків Синьощокий, це дядько моєї баби рідної.
Ви гарного роду, але ви грішник.
Я?
На вашій садибі ніде не зазначено, що це садиба створена членом історичного клубу «Холодний Яр». І що це, і взагалі це філія історичного клубу «Холодний Яр».
Ну так був.
Я прошу виправитися.
Щас. Я тільки за.
Зробіть це, бо це, це коли робите добрі справи, Тарас завжди каже.
Я тільки за.
Ну, може, не завжди, але часто каже. І тоді наша слава шириться.
Ні, я так і говорю, я тут учора були вчителі у мене такі, що далекі від цього всього,
Спасибі.
Да, цим Донецьким постійно хтось щось винен.
я їх возив, і вони як побачили.
Вчителі далекі від всього цього.
Так учителі!
Який жах.
Учора, чому я так швидко по Холодному Яру, бо в мене була група.
Та вчителі є далекі.